Я сьогодні можу впевнено говорити. Буде сценарій, коли в кайданках цього диктатора приведуть в ГААГУ, чи привезуть, чи приведуть. Чому? Росія розпадеться. Я в цьому переконаний. Мої аргументи дуже прості.
До, я перепрошую, його смерті вона розпадеться?
Вона розпадеться в будь-який момент. Я тільки завершу ну, свої аргументи
Будь ласка, будь ласка, да, завершуйте.
Будь ласка,
висловлювати. По-перше, в Росії Путіна нічого не змінилося від Совєтського Союзу Горбачова.
Абсолютно.
Єдина зміна відбулася, що уся державна власність стала власністю начебто приватною російських олігархів під контролем ФСБ. Тобто фактично держава здійснює управління цими активами, «Газпром», для прикладу, але вже під виглядом приватної власності. Тому в цьому сенсі економіка Росії як була радянською, так і залишається.